Так, виїхали на день народження каналу у нас сьогодні. Будемо пити пиратський ром. Жарить картошечку із, з, з, этой, з почеревинкою. Тут сейчас, кстати, надо удочку перекинуть по-быстрому. Потому що на... Так, ось у мене таке відро черв'яків. Наверное, одного чи двох. Сейчас. А там я ще й прикорм... прикормив. Замішали з Санєю прикормку. Так, хай стоїть і що. О, ось і дощ начався. Казали, через десять минут дощ. Ось і дощ. Фідер мовчить. Так, закинув. Закинув щось. Надо, наверное, сейчас поймать живця. Живця сейчас зловлю. І закинем на удочку на живця. Це, оце інтересно. Хоча тут в Австрії нельзя на живця ловити, його надо типа убити спочатку. Ну короче, тут такі приколи. Там бачу, рибка тільки що скидалась, може щось ще й клюне. Оце так от отмічаємо день народження канал Юрко. Щось там Юрко на рибалці. Вітрюган дуже жорсткий. Ну нічого. Це, на, це ненадовго. А потім буде бомба погодка. Вообще все равно. Хай дує, що хоче робить. Саня, треба оці макушатники було ж заховати. Бо подумаю, що ми коропа ловимо, а коропа ж нельзя зараз ловити. Такий Артур. Ото таке, виїхали. Мосбург Тайх називається водойом по місному. Із-за того, що там в той стороні он трохи видно Мосбург. Бург — це замок. Така кафешка біля водойома. Тут люди віддихають, а там можна палатку поставити далі трошки. Ну, коротше, прикольно тут. А щоб поймати коропа, треба на цьому водойомі просто одне. Завозити туди під островок і все.
Це саме, саме вірне рішення на цьому водойомі. Саме провірене. Із усіх, що пробували. Пробували там і на цьому, і на спадіку, і, на, і під коряшками. Саме лучше дало місто оце. Так, надіваємо черв'ячка. Хопа. Хопа. Ну, погодка така именно на черв'ячка ловить. Щось таке хиже. Нравится мені така погода. Тоже есть, есть в цьому тоже свій прикол. Опа, щось тяну, тяну. Таке як. Таке тяну. Ні. Блін, воно просто клюнуло. І все. А що? Тільки без корму. Запускаю, бо смисла нема. Риба дуже і так неактивна. Ще й корм переводить. Вона активно стане, коли закончиться вітер, оцей дощ. І можна буде далі ловити. Отакі рюмочки капітана Моргана. Дос. О, блін, так невдобно і камеру держать, і, і різать. Ну, короче, суть такова. Суть така. Удочки стоять на рибалке, короче. І хай жариться собі. Бомба. На таком, на таких видах. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І полетел. Отак. Хопа. Щоб два разних, щоб не, не дивитися, не обрізати. Подиви, яка. Почеревинка дуже хороша. Сейчас отак по-быстрому.
Бачу на відео.
Есть. Ой, хороший. Маленький такий.
Дуже, дуже близько ти протягнув, отпусти лёску. Всегда оставляй лёску. Всегда оставляй лёску, щоб ти мог потягнути до...
Ігор. Ігор, будеш в понеділок?
Muss ich arbeiten, aber nächstes Mal komme ich.
Ja, super.
Ja. Ich spiele gerne zu Hause, aber <laughs> habe ich schon drei Jahre nichts gespielt.
Ja, aber wir sind Profis.
Profis.
So wie es hergeht.
Есть, да?
Та вроді. Можеш включити інтернет? Щоб у мене інтернет пропав.
Хороший.
Єбаний в рот є.
Аппетиты. Дальше. Тихенько.
Тільки що бачив його. О, он черв'ячок міленький.
Що зробив? Давай мені черв'ячка такого.
Показав туди, да?
Ой, спасибо.
Ти не побачив.